В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M. І я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про змію. Змії поширені по всьому світу, але єдине місце, де їх немає, це Антарктида. Більшість змій не отруйні, отруйні двадцять п'ять відсотків, але всі змії – м'ясоїдні хижаки, травоїдних змій не існує. Деякі види змій проживають під водою, землею, на деревах. У деяких змій понад триста пар ребер. Найдовша змія в світі – це сітчастий пітон, який нині мешкає в одному з японських зоопарків. Довжина його тіла становить дванадцять цілих дві десятих метра, а маса – понад двісті кілограм. Також одна з найдовших змій є анаконда довжиною одинадцять цілих сорок три сотих метра. Її виловили в Колумбії. Найменшою змією у світі є узкорота змія або сліпозмійка. Довжина її тіла десять сантиметрів. Зустрічаються ці змії лише на Барбадосі і острові Нусі Б. Мадрида – вид вимерлих змій, існувала шістдесят п'ять мільйонів років тому. Змії змінюють свою шкіру один-два рази на рік. Зміна шкіри допомагає зміям позбутися паразитів. На землі існує три тисячі чотириста шістдесят видів змій. Якщо вам була цікава інформація, зберігайте та поширюйте. До зустрічі у нових радіо!